Всім доброго дня з прекрасного міста Едмонтон. Як ви всі знаєте, в кінці цього місяця програма КУЕТ закривається. тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року ця програма закривається та перестане своє існування. І це дуже така, знаєте, складна ситуація, тому що багато зараз українців є власниками цієї візи, і вони не знають, що робити, і багато з вас, може, ще чекають до самої останньої краплини. Бо не всі хочуть їхати в Канаду і не всім Канада підходить. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу вам сказати, що важливо дуже сильно донатити на Зе Се У. Важливо підтримувати наших братів та сестер в такий складний час, як зараз. Тому я залишу всі посилання до донатів для Зе Се У, для допомоги. Якщо можете, то задонатьте. Якщо не можете або вже задонатили, бо я більш ніж впевнений, що кожен українець, свідомий українець та українка вже давно задонатили та допомогли, як могли чимось нашій армії та українському народу. Але якщо ви не, не можете, то поставте вподобайки, залишіть розширений коментар та також підпишіться, щоб відео потрапило в алгоритм Ютуба і багато людей змогли побачити це. Чи повірте, ці всі відео, які в мене набирають багато переглядів, люди донатять на Зе Се У, і це робить різницю, і люди, е, зроблять, створюють звіт і розказують мені. Тому це важливо. З кожної тисячі завжди знаходяться пару чоловік, які донатять, і чим більше переглядів відео отримує, тим це краще і тим більше грошей йде на допомогу нашим солдатам. Тому, друзі, давайте разом триматися і робити різницю, тільки разом ми сила. Знаєте, дуже багато наших українців, які приїхали в Канаду, почали наговорювати на Канаду, там рівняти, та що то за Канада, що то за країна. Чесно, ну мені дуже це неприємно. Мені неприємно це як людині, яка живе в Канаді вже довгий час. І не тільки мені неприємно одному, багатьом людям, канадцям особливо неприємно, навіть канадцям, які до України взагалі не мають ніякого відношення, але вони відкрилися щирими серцями і вони собі просто хотіли, щоб українці приїхали в їхню країну і допомагали їм, допомагали українцям, а українці Канаді. І, звісно, Канаді вигідно, щоб українці приїжджали, тому що Канада – це країна іммігрантів, але вже Канада починає трошки зменшувати цю імміграцію, і тому зараз, як ніколи, це дуже важливо, що люди, які мають програму КУЕТ, вони, е, мають малесенький такий скарб в руках. Звісно, завжди треба робити тільки свій власний вибір і що краще для вашої сім'ї. Але в Канаді, повірте, є дуже багато ситуацій, багато дуже сімей, які вже почали українці відкривати бізнеси. Майже кожен другий українець вже купив собі свій будинок в Канаді.
Знайшли роботи, е, і друзів повно знайшли, знайомства. Ну подивіться тільки, що в Калгарі робиться. Де ви не підете, ви побачите українця чи українку. Також в Едмонтоні вже починає збільшуватися навіть ще більше українська громада. Тобто українці дають собі так конкретну раду в Канаді, бо Канада – це майже ідеальна країна для українського менталітету і для українців. Тобто, скільки робіт можна взяти, стільки українці буде їх брати. Особливо на початку. І українці вміють економити гроші, українці вміють розпоряджатися своїми фінансами. І ця країна просто феноменальна, бо тут кредитна система майже перфектна. Ви собі можете взяти хату, машину, не сподобалось поміняти все, але все залежить буде тільки від вас. Якщо ви маєте голову на плечах, то багатьом українцям і більшості всі українці, які живуть в Канаді, вони живуть добре. І я не чув дуже так багато, що хтось жаліється. Так, новоприбулі деякі потрапили в палатки в Торонто, там то, то, то взагалі то мізерні цифри, але там хтось попав на деякий час, на пару ночей і потім поїхав назад в Європу. Але говорячи в загальному про те, що дев'яносто таких дев'ять відсотків людей, українців ще до, до куетівців, які тут проживали, вони добре живуть, їм нічого поганого нема про Канаду. І Канада дуже символізує і подібна дуже на, взагалі на Україну. І це країна іммігрантів, це країна, яка любить українців. І де, де би ви не запитали когось канадців, ви скажете, що ви українець, а, ви українець, з приємністю і з теплотою про вас відзиваються. Дуже мало хто хоче про це розповідати, але повірте мені, люди переважно, які наговорюють на Канаду, наші українці, це дуже негарно з їхнього боку, тому що Канада не повинна була відкривати взагалі візи, Канада взагалі не повинна була таку гарну, легку програму, найлегшу із-, програму в історії міграції Канади зробила для українців. Тобто це дуже приємно, що вони таке зробили, що все, що вам було потрібно зробити, податися на КУЕТ, вам відкривали, відкрили КУЕТ, ви приїхали сюди і ви собі можете жити, працювати і подаватися на піар. І це дуже легко, спокійно, і у вас є якась, розумієте, ціль, у вас є якась е, можливість залишитися в цій країні. Навіть якщо ви собі працюєте, ви вже можете собі купляти. Багато людей купило ще перед тим, як отримали піар, бо вони знають, що вони отримають його, це набагато легше, ніж в Сполучених Штатах Америки. І взагалі Канада, вона краще від Сполучених Штатів Америки. Тут спокійніше, тут чистіше, тут більший порядок, безпечніше і можна заробляти, повірте, ще більше навіть, ніж в Сполучених Штатах Америки. Це все залежить від людей і що люди хочуть, повірте, якщо ви будете бізнес якийсь мати відкрити, то ви собі будете давати раду і їздити, відпочивати в будь-який куточок світу. Це просто прекрасна країна для життя. З українців, які приїжджали, наговорювали, особливо, знаєте, мене вражають ці блогери, такі, знаєте, блогери, які, це не, це не, це не проблема в кількості їхніх підписників, але кількість їхніх підписників говорить за те, дійсно, про що вони розповідають і хто за ними слідкує.
І знаєте, вони такі експерти, говорять, наговорюють різні речі на Канаду, що там погано, то погано, то погано. Але вони сюди приїхали, вони тут сидять, вони е, живуть в цій країні, але їм не подобається, їм все не подобається. І таким людям ніколи ніде не буде подобатись. Таким людям не подобалося і в Європі, тому вони приїхали в Канаду, бо вони шукали легшого життя. А Канада – це країна, розумієте, таких важких роботящих іммігрантів. Сюди треба приїжджати і розуміти, на що ви йдете. І якщо ви будете роботящий, не лінивий, підкреслюю, не лінивою особою, яка розуміє, що вона хоче від життя, якщо ви будете знати, як імплементувати свій час, організувати все, то ви можете дуже і дуже гарно собі жити без ніяких зовсім проблем. Це дійсно прекрасне, прекрасна країна для життя. Цим людям тому так не виходить і не виходило, і тому вони покидають, наговорюють, говорять, що то важко, складно, мінімалка, туди-сюди. А що погано в тому, що ви попрацюєте на мінімалку рік-два, отримаєте зв'язки, отримаєте зв'язки з тими людьми, ви ж на, набудовуєте в новій країні свої нові зв'язки, потім з тих зв'язків перестрибнути на трошки більшу зарплату і потім дойти до більш-менш нормальної середньої чи високої зарплатні. Є люди, які з того починають, є, звісно, люди, які зразу починають з висот, але коли ви починаєте знизу і помаленьку по сходах йдете до гори, то це вас робить дуже сильними і взагалі ви привикаєте до всієї системи, ви бачите, як ця вся система працює, і за рік, за два, за три ви починаєте дійсно тільки тоді розуміти, що таке Канада, що означає слово Канада, що це за країна, бо вона зовсім інша і не можна її рівняти до Європи, бо це навіть неможливо порівняти до такої конкретної степені. Європа по-своєму добра, але Європа добра для тих людей, які дійсно можуть там закріпитися і можуть там залишитися на ціле своє життя. Так, звісно, там теж добре, там теж є свої можливості, але не всім вона так само підійде, як і Канада, і в тому і проблема. В Канаду їдуть тільки, приїхало двісті двадцять тисяч, а Європу біля шість мільйонів. Чому це так? Багато вас запитують. Тому що, по-перше, Європа, європейські країни, вони ближче набагато до України, там дешевше до них добратися, там легше в деяких ситуаціях знайти роботу і там більші соцвиплати. Канада трошки більш ризикованіший варіант, але для тих людей, хто ризикнув і хто був готовий ризикнути і бачить себе, що треба пройти всі ці важкі ментальні, як то сказати, випробування, ох, ті люди потім відчувають цю різницю і вони щасливі і задоволені, що вони поїхали в Канаду. Але є такі самі люди, які в Європі щасливіші від тих, хто в Канаді. Тобто це все є добре, але повірте, КУЕТ закривається тридцять першого березня. І це програма, чесно, чудесна і чудесний прекрасний вибір. І мені дуже приємно, і я гордий за те, що моїм співвітчизникам, українцям, Канада так допомогла.
Люди приїхали, отримали собі три тисячі доларів в кишеню на старт, на дорослу. Тобто, якщо ви сім'я, жінка, чоловік, двоє дітей, це у вас дев'ять тисяч доларів в кишені автоматично. І більшості з вас приїжджали, звісно, з грошима, з можливостями великими. Ви мали гроші, ви могли собі ще додати до тих грошей. І добре, двадцять тисяч доларів потрібно на початок, на старт, щоб закріпитися в цій країні. І, звісно, англійська мова також дуже відіграє велику роль. Тому деякі люди не мають англійської мови, і їм дуже складно привикнути, бо вони навіть не можуть ні з ким поспілкуватися, і вони себе відчувають як на чужині. Але такі люди і в Європі себе будуть відчувати як на чужині. І є такі ледарі, я не хочу нікого образити, але яким ніде не буде добре, які тільки шукають вигоду і вважають, що їм всі винні, і що вони от такі розумні, найрозумніші, найкращі, і вони не будуть так принижуватися, чи там працювати, чи там працювати. Мені нічого не сталося, чесно, я свої ручки вимазав одинадцять з половиною років об різну мазуту, одяг носив порваний, нічого не сталося зі мною. Я далі залишився людиною, бо завжди важливо залишатися людиною в будь-якій ситуації. Нема різниці, що і як вас в житті хтось образив. Треба бути людиною, треба допомагати, підтримувати і ніколи не, не здаватися і не втрачати свій життєвий шлях і дух. В підсумку хочу сказати, що Канада – це прекрасна країна для іммігрантів. В Канаді ви набагато швидше зможете адаптуватися і не відчува-, не будете себе відчувати, все рівно будете мати тугу за домом, все рівно ви не будете ніколи себе почувати так, як вдома в Україні. Але це ближче, це ближче до того, що менталітет іммігрантів, він вже всюди. Тобто в магазинах, на роботах, в системі. Це іммігра-, країна іммігрантів. Тобто до вас навіть, о, якийсь там іде, не знає англійської мови. Та ми вже бачили таких, ми привикли, ми навіть на нього пальцем не будемо тикати. А в інших країнах ви дуже будете відрізнятися моментально, і на вас будуть дивитися такими очима, знаєте, серйозними, хто ви такий, що ви сюди прийшли. І я хочу зробити це відео, я хотів його зробити і мені вдалося його зробити, тому що я хочу, щоб люди знали правду і мали ще можливість потрапити і скористатися цією прекрасною програмою КУЕТ. І, звісно, ви повинні робити тільки свій власний вибір, але я людина звідси, людина, яка прожила дев'ятнадцять років, людина, яка вам дурниць не буде говорити, знаєте, просто так, бо я тут пожив там півроку, рік, і мені щось сподобалось чи не сподобалось. Я говорю від свого власного життєвого досвіду. Я в Канаді будинок купляв, ха-, машини купляв, працював на пару роботах. Тобто я бачив і всю систему розумію, і тепер працюю ще на іншій роботі. Я ба-, маю колосальний життєвий досвід. І мені дуже приємно, що стільки людей мене дивляться, мене підтримують завжди. Це, це, це круто, справді. Дякую вам. І таким чином хочу віддячитися вам, е, м-, мої в-, друзі, щирі друзі. І думайте, думайте, друзі. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.